Вівторок, двадцять перше листопада, час новин на телеканалі «Рудана». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. На початку випуску говоримо про таке. Попрощалися з бійцем.
Говорив, виженемо цих проклятих і прийдемо, будемо щасливі.
У Кривому Розі провели в останню путь солдата прикордонного загону Олександра Лозового. Сьогодні День гідності та свободи.
Буде перемога наша. Скора перемога, я надіюсь.
У мерії нагородили волонтерів та інших криворіжців, які допомагають військовим та разом будують незалежну Україну. Професія – захисник.
Проходять військово-лікарську комісію, ось, а також проходять психологічне тестування.
Як укласти контракт на проходження військової служби в умовах воєнного стану? Інвестиції у розвиток підприємництва.
Більше тридцяти мільйонів гривень по грантам і більше двохсот робочих місць створено.
сімдесят дев'ять криворізьких суб'єктів господарювання стали переможцями грантових програм. Сьогодні Кривий Ріг попрощався з захисником України Олександром Лозовим. З жовтня минулого року він бив ворога у складі прикордонного загону на Донецькому напрямку. п'ятнадцятого листопада життя нашого тридцятип'ятирічного земляка обірвав уламок ворожого снаряду біля села Курдюмівка.
Олександр Лозовий більше року воював у складі прикордонного загону, боронив Україну і свою родину, дружину та сина. В мирному житті працював слюсарем-ремонтником на північному комбінаті. Рідні, друзі та колеги сьогодні ділилися спогадами про бійця. Кажуть, Олександр був доброю, щирою та відкритою людиною, мав багато друзів.
Він працював на заводі звичайним робітником, був завжди ну, щасливою людиною, гарним сім'янином, гарним чоловіком. Він завжди був веселий, завжди був душею компанії, він завжди приїжджав на свята, ми завжди спілкувалися. Ну, тобто жив, поки не настав той час, коли йому довелося, ну, не довелося, а він пішов захищати країну у жовтні минулого року.
Завжди виконував всі доручення, роботи, завжди вчасно. Все було добре, відносився добре до своїх колег, товаришів, завжди по роботі. Було все добре, сім'янин гарний.
п'ятнадцятого листопада життя тридцятип'ятирічного Олександра Лозового обірвалося поблизу села Курдюмівка на Донеччині. Попрощатися з ним сьогодні прийшло багато людей.
Закінчився його шлях земний.
Дуже гарний був хлопець, спокійний, трудящий, сім'ю завів дуже хорошу. Він приходив у відпустку. Говорили йому: з поверненням, Саша. А він говорив: виженемо цих проклятих і прийдемо, будемо щасливі.
Царство Небесне йому, що він, звісно, віддав своє життя за визволення нашої країни.
Михайло Бистров, Артем Кравченко. Цей день.
Сьогодні в Україні десята річниця Революції Гідності. З нагоди Дня Гідності та Свободи у мерії нагородили волонтерів та інших активних криворіжців, які з початку повномасштабної війни наближають перемогу України. Сьогодні День Гідності та Свободи – одне зі знакових державних свят України. Воно приурочене двом революціям – Помаранчевій дві тисячі четвертого року та Революції Гідності дві тисячі тринадцятого. Сьогодні, в день десятої річниці Революції Гідності, у мерії зібралися криворіжці, які з першого дня повномасштабної війни і до сьогодні наближають перемогу України.
Я там вчора читав там рейтинг обласних, обласних центрів, хто там надав яку допомогу армії. І дуже жалкую одне, що там не було міста Кривий Ріг, бо ми не обласний центр. Ну, тому що у нас інші цифри, значно інші. З початку війни ми надали допомогу нашій армії на один мільярд шістсот мільйонів гривень. Повірте, це ну, більше, ніж... Ну, це одна із найбільших допомог в Україні, да? Щоб не сказати там дуже самонадіяно, що саме більше. Але кожного дня, кожного місяця ми допомагаємо і бригадам нашим криворізьким. У нас зараз криворізькі бригади – це сімнадцята, це сто двадцять дев'ята, це сімдесят сьома Д Ш В, це окремі батальйони, це бригада Нацгвардії тридцять одинадцять. Також допомагаємо іншим бригадам, в яких воюють чи не воюють навіть криворіжці, які знаходяться на найбільш, ну, найбільш таких складних напрямках. До речі, сьогодні ще й день десантно-штурмових військ України, з чим я вас щиро вітаю.
У числі найактивніших мешканців Кривого Рогу – волонтери. Вони не з чуток знають, що немає малих донатів та незначної допомоги. Кожен внесок у майбутню перемогу може врятувати життя тих, хто змінює хід історії. Сьогодні волонтери та благодійники отримували подяки від Ради оборони міста.
Волонтерська діяльність почалась зразу від початку повномасштабного вторгнення. Ми постійно допомагаємо нашим захисникам. Це Палети, це просто гуманітарна допомога, це просто якісь потреби, які вони озвучують. Е, Від початку ми завжди робили знижки нашим захисникам по максимуму. Потім ми долучились до програми «Я ветеран» і зараз вже продовжуємо офіційно це все робити. От. е, Ну і взагалі наші ж е, теж хлопці, робітники служать, то ми їх завжди одягаємо во все, що потрібно.
Волонтери знають усі потреби захисників. Влітку запаси води, взимку теплі речі, буржуйки, окопні свічки і завжди маскувальні сітки та обереги.
Плету шкарпетки і збираю макулатуру. Ми збираємо макулатуру, здаємо і покупаємо душі для хлопців на передовій або зігрівайки. Ну, тобто все, що можна. Тим людям, яким треба допомога. Я допомагаю собі, по-перше. Це допомога, це моє, мій спокій, моя якась впевненість в тому, що все буде добре, що буде перемога наша. Скора перемога, я надіюсь.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день. Професія захисник. Патріотично налаштовані і вмотивовані українці поповнюють лави військових контрактників. Як укласти договір на проходження служби у Збройних силах України? Наша знімальна група дізнавалася у представників Центру комплектування та соціальної підтримки. Базова загальна освіта, фізична підготовка, психологічна стійкість та вік від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Такі основні вимоги до кандидатів на військову службу за контрактом. Є також і додаткові випробування для чоловіків та жінок.
Кандидати на військову службу за контрактом проходять медичний огляд у цивільних лікувальних закладах. Вони проходять військово-лікарську комісію, ось, а також проходять психологічне тестування і, і певне фізичне випробування. Підтягування на перекладині для чоловіків, для жінок це силова вправа, біг сто метрів і кілометр для чоловіків.
Сьогодні наше військо потребує різних фахівців з бойовим досвідом та без, на передову і в тил для забезпечення. Парамедики, водії, штурмовики, танкісти, артилеристи, військові контрактники можуть зміцнити військо та прискорити перемогу. Для укладання контракту необхідні такі документи.
Кандидат на службу за контрактом бере з собою паспорт і військовий документ, якщо він у нього є. У жінок може не бути військового документа, але наявність паспорта громадяни України. Прийшов і вже інші документи, які додаються, йому будуть надані в список чиїй у, у співбесіді. Всього-навсього перевіряється несудимість Цієї особи, от, і її професійні навики. Для солдатів і сержантів три роки. Мінімальний термін контракту.
Грошове забезпечення військовослужбовців залежить від посади, місця служби та виконання відповідних завдань, пояснюють у Саксаганському терцентрі комплектування та соціальної підтримки.
Забезпечення солдата стартує від двадцяти тисяч гривнів і вже потім доплати є за бойові умови. Максимальне до ста тисяч. От. Друга лінія там уже п'ятдесят-тридцять тисяч, в залежності від умов проходження військової служби, а також є доплати за знищену ворожу техніку. Людина, яка бажає підписати контракт, вона приходить у районний територіальний центр комплектування та соціальної підтримки відповідно свого місця проживання. Якщо це Саксаганський район, це Технічна тридцять шість. Якщо це інші райони нашого міста, їх всі ці адреси можна знайти у інтернет-мережі або прийти до міськрайонного центру зайнятості, там є наш банер, є наш стенд, де чітко переписані усі, усі територіальні центри.
Юлія Вітряк, Владислав Талалай. Цей день. З початку року майже вісімдесят представників малого та середнього бізнесу Кривого Рогу отримали грантові кошти від держави на розвиток власної справи на загальну суму майже тридцять чотири мільйони гривень. Це дозволило створити двісті нових робочих місць. Місто допомагає підприємцям підготувати документацію для участі у грантових програмах. Тему продовжить Валерій Кожухар.
Державний проєкт «Є робота» став для багатьох криворізьких підприємців можливістю реалізувати свої бізнес-ідеї, розпочати власну справу, розширити її або змінити вид діяльності. Програма мікрогрантів у двісті п'ятдесят тисяч гривень дала дорогу в нашому місті десяткам стартапів, надала можливість створити нові робочі місця і позитивно вплинула на бізнес-клімат у Кривому Розі. Підтримують підприємців у бажанні отримати інвестиції мерія у співпраці з Центром зайнятості та Ощадбанком.
Ми проводимо з молоддю такі семінари, щоб вони могли розуміти, як зробити бізнес-план. Ми допомагаємо в цій справі, і е, ті, хто хоче, можуть отримати такі гранти. В нашому місті вже ми е, підготували підприємців, і вони отримали більше тридцяти мільйонів гривень по грантам, і більше двохсот робочих місць створено.
Тому ця програма працює, і ми будемо її підтримувати в кожному районі нашого міста.
У металургійному районі вдалий приклад реалізації грантових програм діяльність школи для дітей і підлітків «Present Simple». Її засновниця Уляна Кисельова розповідає, про власну справу мріяла давно. Рішення про участь у конкурсі прийняла цьогоріч, подала заявку на участь у програмі, захистила бізнес-план та отримала грант.
Сходила на семінар у металургійний виконком, є робота, там, де там мені розповіли все детально про грант, і вирішила спробувати. Написала бізнес-план, подала е- і отримала грант. Ми займаємось з дітьми по оксфордській методиці, тому це дуже цікаво, дуже пізнавально. Діти швидко засвоюють англійську, тому що ми дуже багато часу приділяємо саме розмовній, ну, розмові, і діти швидше адаптуються вже у англоязичній атмосфері.
У цій школі наразі майже сто учнів. У планах Уляни Кисельової на майбутній рік знову скористатися грантовою програмою та відкрити нові класи. Ще один бізнес-об'єкт для дитячого розвитку запрацював у Центральному міському районі, теж завдяки грантовій підтримці.
Мы получили, вернее, попросили грантовую поддержку на обустройство инфраструктуры. То есть от государства получили грант. У нас есть игровая комната, где, значит, представлены и лабиринт, и батут, и настольные, напольные игры для логики, для конструирования, для роботехники. То есть каждый найдет свое занятие по своим интересам.
До кінця року кількість криворізьких грантоотримувачів може збільшитись. Висновків за своїми проєктами очікують півсотні підприємців. Є робота діятиме і у наступному році. Валерій Кожухар, Олег Каплій. Цей день.
Цей день триває. Далі дивіться про таке. Випробування негодою.
Это важно для безопасности как автовладельца, так и пешеходов и вообще всех окружающих.
Поради фахівців для власників автомобілів у холодну пору року. Джазовий листопад.
Готувались з натхненням, з бажанням.
Мистецький вечір у Криворізькому музколеджі зібрав шанувальників джазу. Переможці всеукраїнського турніру.
Ця перемога – це, напевно, командна робота.
Понад три десятки нагород привезли криворізькі рукопашники з національних змагань серед юніорів.
Холодна пора року вимагає від автовласників особливої уваги до стану автомобіля. Мороз, сніг та ожеледиця створюють складнощі на дорозі. Заміна гуми – це лише частина підготовки автомобіля до зимового сезону. Тему продовжить Ігор Кононенко.
Зима – це нелегке випробування для будь-якого авто. Низька температура, опади та слизька дорога. Це ніяк не сприяє якості їзди. При цьому ще й погіршує стан транспортного засобу. Аби максимально уникнути всіх незручностей, спеціалісти радять серйозно підійти до питання підготовки машини до негоди. Найперше, що треба зробити – перевзути авто у зимову гуму.
Резина э, должна соответствовать сезону. Это, э, ну, в первую очередь, э, должна соответствовать сезону и э, дорожным условиям. Это уменьшает тормозной путь, увеличивает срок службы резины и влияет на управление автомобиля. Это важно для безопасности как автовладельца, так и пешеходов и вообще всех окружающих.
Фахівці також радять переконатися у справності обігрівача, протестувати масло, замінити щітки склоочисника і склоомивача. І це ще не все.
В первую очередь поменять охлаждающую жидкость э, для того, чтобы э, в сильные морозы не замерзла жидкость в двигателе, э, поменять э, омы- омыватель, жидкость для омывателя на зимнюю. Ну и, в принципе, основные, основные моменты это.
Не зайвим буде також мати засіб, який допомагає розморозити замок дверей. А ще скрибок зі щіткою для прибирання снігу. Не завадить і лопата, якщо авто загрузне в снігових заметах.
Також у цей період керування автомобілем вимагає більшої зосередженості та вміння діяти у небезпечних ситуаціях. Необхідно обирати безпечну швидкість руху, збільшувати дистанцію з транспортом, що рухається попереду, і відмовитися від небезпечних маневрів.
Ігор Кононенко, Артем Кравченко, Вадим Діденко. Цей день.
Боєприпаси на металобрухт. Патрульні поліцейські виявили в машині криворіжця предмети, схожі на уламки від ракети. Як чоловік пояснив походження небезпечного вантажу, розповіли у полку патрульної поліції.
Днями на Нікопольському шосе екіпаж патрульних зупинив автомобіль ВАЗ, який перевозив металобрухт. Під час поверхневої перевірки серед вантажу інспектори помітили в авто уламки та інші частини від предметів, схожих на ракети. Керманич пояснив, що усе знайшов та планував здати вантаж на металобрухт. Патрульні забезпечили охорону місця події, викликали усі відповідні служби та слідчих для встановлення усіх обставин події. Пам'ятайте, що вибухонебезпечні предмети – це смертельна загроза.
Джазовий листопад дарував натхнення гостям музичного вечора у Криворізькому музичному коледжі. Виступи ансамблів та біг-бенду спеціалізації естрада доповнювала експозиція від міського виставочного залу. Джазом та художнім мистецтвом надихався Ігор Кононенко.
Джаз, як і листопад, непередбачуваний та вільний у своєму прояві. А тому саме зараз час імпровізувати та дарувати слухачу гарний настрій, говорить джазмен Артем Зінченко.
Джазова музика, вона взагалі музика настрою. І коли змінюються пори року, змінюється джазовий настрій, джазова музика, я сподіваюся, що це, ну, це не заважатиме нам.
Джазовий концерт не такий холодний, як листопад, так?
Не такий холодний. Буде дуже тепло, буде дуже ярко і буде дуже-дуже супер.
Учасники джазового концерту – викладачі та студенти кафедри естради музичного коледжу. Репертуар достатньо широкий – від сучасного і веселого до ніжного джазу.
Готувались з натхненням, з бажанням. Довго не виступали. Дуже хочеться показати себе. Будуть колективи студентські, буде колектив викладачів, а родзинка, звісно, біг-бенд.
Для Іллі та Софії це перший серйозний виступ. Джаз – це найчарівніша музика, переконані студенти.
Джаз для мене – це простір для творчості. Це, ну, за допомогою цього я так, ну, виражаю свої емоції.
Для мене джаз – це відчування музики, це кайф, це клас, це, це також виражання себе у музиці.
Музичний вечір доповнила тематична виставка. Художник Дмитро Ситник. В його картинах джаз присутній теж.
Мали на меті якось розширити горизонти нашої сцени, також додати джазового настрою, адже погода за вікном не дуже така дружня, але настрій на сцені і поза сценою, і взагалі в музичному коледжі буде досить дружнім, теплим, музичним і джазовим.
Наступний концерт з джазовою начинкою у музколеджі пройде у грудні. Його присвятять Різдву. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.
Команда від Дніпропетровщини виборола перше місце на всеукраїнському турнірі з рукопашного бою серед юніорів. Чемпіонат України відбувся у Києві. Криворізькі рукопашники поклали у скриньку збірної області сім золотих, дванадцять срібних та сімнадцять бронзових медалей. Детальніше про змагання Дар'я Юськова.
У вихідні в столиці проходив всеукраїнський турнір з рукопашного бою серед юніорів. Його присвятили пам'яті військовослужбовців та працівників правоохоронних органів, які загинули при виконанні службових обов'язків. У турнірі взяли участь близько півтисячі спортсменів з шістнадцяти областей України. сорок п'ять учасників представляли Кривий Ріг.
От нашего города ездили ДЮСШ номер три, ДЮСШ номер восемь, Криворожская городская федерация рукопашного боя, спортивный клуб «Мастер», школа единоборств «Рукопашник». И каждый тренер своего спортсмена вложил довольно-таки много. Сильные спортсмены были, сильные соперники. И это было тяжело все-таки. Тяжелый турнир был, и было очень много спортсменов. В каждой категории от пятнадцати человек и больше.
У Криворізькій федерації рукопашного бою розповідають, змагання пройшли на високому організаційному рівні. І хоч вони видались доволі складними, криворізькі спортсмени гідно представили місто та посіли низку призових місць. У загальнокомандному заліку Дніпропетровська область виборола першість. Срібло у спортсменів з Київської області, бронза у чернігівських рукопашників.
С Кривого Рога привезли семь золотых, двенадцать серебряных и семнадцать бронзы. Мы очень рады за наших детей. Мы понимаем, что есть куда стремиться, мы идем дальше. девятого декабря у нас будет еще один всеукраинский турнир. Есть к чему стремиться.
Серед переможців турніру п'ятнадцятирічний Артем. Він займається рукопашним боєм дев'ять років, був учасником змагань різних рівнів. Тепер у його активі золото всеукраїнського турніру.
Всі суперники були достойні, всіх дуже поважав, поважаю, дуже хотів позмагатися, показати себе. Я був дуже радий, це моя перша перемога саме в легкому контакті, в боях на чемпіонаті України. Це для мене дуже багато визначає. Надалі планую ще більше тренуватися, ще більше вдосконалюватися та е, зайняти призові міста на чемпіонаті Європи.
У Віолетти також перше місце.
Я їхала з ціллю здати на кандидата в майстри спорту. В цьому вересні мені виповнилось чотирнадцять років, є така можливість, я здала на кандидата в майстри спорту і тепер, ну, здала норматив, тепер буду чекати на присвоєння. Коли я вийшла на татамі, в мене вже не було ніяких думок. Я, в мене мною владіли емоції, тому я, ну, не дуже звертала увагу на суперниць. Я дивилася на їхні відкриті місця, їхні слабкості і старалася в моменті за три хвилини вже продумати весь бій і їх виграти.
Третім та переможним став всеукраїнський турнір для Ксенії.
Останні мої змагання були доволі серйозними для мене. І це моя вже була третя Україна. На попередній Україні я зайняла друге місце, але на <laughs> цій Україні я змогла здобути перше місце. Ця перемога – це, напевно, командна робота, так як всі <laughs> працювали на результат.
Наразі криворізькі рукопашники готуються до участі в наступному всеукраїнському турнірі. Дар'я Юськова, Олексій Правицький. Цей день.
Такими були новини вівторка. До зустрічі завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Залишайтеся з нами, бережіть себе і тих, кого любите.